Китайський уряд видав директиви назавжди закрити європейські заводи, розширення навіть просто європейських торговельних точок строго заборонено. Їм всім було вказано зупинити діяльність. На тлі зростаючої торгової боротьби за електромобілі Китай наказав своїм автовиробникам зупинити зусилля щодо розширення в Європі. Ця дія відбулася після голосування Європейського Союзу про накладення мит на електромобілі, вироблені в Китаї, в розмірі до сорока п'яти відсотків, приблизивши відносини двох економічних титанів до межі повномасштабної торгової війни. Європейський ринок переповнений китайськими електромобілями, зважаючи на незрівнянно низькі ціни завдяки державним субсидіям. Є С намагається накласти сорок вісім відсотків мито на китайські електромобілі, стверджуючи, що це несправедливо і незаконно. На їхню думку, це забезпечить захист європейської автомобільної промисловості. Сполучені Штати підвищили податки на китайські електромобілі до вражаючих сто відсотків, і тепер Європа робить те ж саме. Є С офіційно затвердив план щодо накладення мит на електромобілі, вивезені з Китаю, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, що ознаменувало початок битви. Вісім з десяти найпопулярніших моделей електричних автомобілів у Європі є китайськими. Цей крок сприймався як чітка реакція на швидко зростаючу гегемонію Китаю на ринку електромобілів. Німецька автомобільна промисловість, яка забезпечує роботою сто вісімнадцять тисяч людей і має чотири великі автомобільні заводи у С Ш А, страждає внаслідок торгового конфлікту між С Ш А та Китаєм. Як вітчизняні, так і іноземні виробники постраждали від тривалого падіння в китайському автомобільному секторі. Оскільки німецькі автомобілебудівники закликали до торгівлі без тарифів, щоб захистити робочі місця в Європі, експорт німецьких автомобілів до Китаю з С Ш А минулого року впав на тридцять сім відсотків. Згідно з даними європейських інститутів, Китай виробив приблизно дев'ятнадцять відсотків електричних автомобілів, проданих в Європі у дві тисячі двадцять третьому році, а до дві тисячі двадцять четвертого року цей відсоток передбачається збільшити до двадцяти п'яти відсотків. З іншого боку, внутрішні продажі автомобілів у Європі щорічно зменшуються, що є серйозною загрозою для довготривалої автомобільної галузі континенту. Є С ухвалив рішення діяти у відповідь на цю екзистенційну кризу. У липні дві тисячі двадцять четвертого року було офіційно представлене стратегічне рішення щодо податку на антидотації для китайських електромобілів. Компанія B Y D запровадила податки у розмірі сімнадцять відсотків для експортерів авто, G L – вісімнадцять відсотків, C A S – тридцять п'ять відсотків. Європейський Союз стверджував, що ці дії були необхідні для захисту вітчизняного автомобільного сектора та уповільнення швидкого зростання китайських брендів на ринку. Однак Китай вважав цю акцію ясною спробою придушити конкуренцію та захистити європейських виробників від майбутнього переходу на електромобілі.
Китай погрожував запровадити власні податки на європейські товари, якщо Є С не змінить свою позицію. І напруженість між двома сторонами швидко зросла. У період з липня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року відбулось вісім раундів переговорів, але жодної угоди не було досягнуто. Франція, Польща, Італія та ще десять інших країн підтримали запровадження максимального податку у тридцять п'ять відсотків поверх початкових десяти відсотків, коли Є С нарешті уклав своє тарифне рішення з ними в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. дванадцять держав-членів утрималися від голосування, а п'ять країн, зокрема Німеччина, відхилили це рішення. Голова Німецької асоціації автомобільної промисловості В Д Е застеріг, що тарифи підвищують ймовірність затяжної торгової війни та є ударом по відкритій міжнародній торгівлі, добробуту, збереженню робочих місць та європейській експансії. Чи стає Німеччина менш могутньою? Найбільша економіка Європи поступово падає у глобальних рейтингах, а її найважливіший сектор, схоже, зараз сповільнюється. Китайські електромобілі можуть обігнати колись шанованих німецьких виробників авто, які раніше складали більше експорту, обороту та робочих місць, ніж будь-який інший сектор економіки. Берлін також є символом вільних ринків, оскільки економіка Німеччини, яка є глобально взаємопов'язаною, залежить від них, підкреслив міністр економіки країни. Але Китай швидко і жорстоко відреагував. Пекін приголомшив світ, зобов'язавши своїх виробників автомобілів припинити всі плани щодо розширення в Європі та заморозити всі поточні переговори щодо нових інвестицій чи заводів. Це мало миттєвий і жахливий ефект. З тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року китайський гігант виробництва акумуляторів Svolt Energy Technology оголосив про закриття своїх європейських операцій у Німеччині. Спочатку компанія планувала інвестувати чотири мільярди євро в два величезні заводи з виробництва акумуляторів у Німеччині. Автомобілі, що виробляються в Німеччині, раніше мали великий попит як на німецьких, так і на закордонних дорогах. Автомобільна промисловість, що налічує близько вісімсот тисяч працівників, є найзначнішою галуззю Німеччини та мільярдною справою. Однак німецькі автомобілебудівники занадто довго покладалися на двигуни внутрішнього згоряння, тому їх дні полічені. У сфері електромобільності Німеччина відстає. Німецькі електрокари майже не використовуються в Китаї. У Народній Республіці компанія B Y D перевершила Volkswagen, ставши лідером ринку. Серед десятки найкращих автомобільних брендів у Китаї немає жодного німецького виробника. Початкова фабрика, розташована в Сарланді, очікувала загальні інвестиції в розмірі двох мільярдів євро та проектну потужність двадцять чотири гігават.
Перший закордонний завод з виробництва батарейних елементів компанії «Svolt», друга фабрика в Бранденбурзі, спочатку планувалося завершити до середини дві тисячі двадцять четвертого року, і вона мала б річну потужність шістнадцять гігават. Вона була відкрита в листопаді дві тисячі двадцятого року. Згідно з доповіддю місцевого медіасайту «Каціан», Svolt призупинив два проекти заводів з виробництва батарей і наразі не має термінів для поновлення будівництва, посилаючись на численні джерела, обізнані зі ситуацією. Два європейські заводи коштуватимуть чотири мільярди доларів США для будівництва, що є надто великою сумою для компанії такого розміру, як Svolt, яка виробляє літієві батареї. Інша особа зазначила, що Svolt прийняв рішення здебільшого через розмір початкових капіталовкладень, і що спочатку йому потрібно вирішити свої фінансові проблеми, а не технічні чи місцеві політичні міркування. Рішення Німеччини призупинити будівництво своїх батарейних заводів у Німеччині значно вплинуло на її сподівання стати провідним гравцем в індустрії електричних автомобілів. Країна втратила чотири мільярди євро прямих інвестицій і пропустила можливість розвинути власний потенціал в області потужних батарей. Призупинення заводів Svolt у Німеччині зробило досягнення цієї мети майже неможливим. Уряд Італії несподівано проголосував за підвищення тарифів Є С на китайські електромобілі, що шокувало китайських чиновників, які вели переговори з Італією про будівництво великого автомобільного заводу. Переговори між Італією та китайською компанією Dongfeng Motor Group знаходилися на просунутій стадії, але Dongfeng раптово зупинив всі плани виготовлення автомобілів в Італії. Це рішення також вплинуло на внутрішнє автомобільне виробництво Італії, яке наразі становить менше вісімсот тисяч автомобілів на рік. Зусилля Італії залучити китайські інвестиції були невдалими, і ситуація погіршилася після візиту прем'єр-міністра Джорджії Мелоні до Китаю в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Європейський Союз наклав мита на китайські електромобілі, що стало причиною торгової війни з Китаєм. Це рішення було зумовлене насамперед підтримкою Італії політики підвищення податків Є С, яку Китай сприйняв як зраду добрих намірів. Вплив на автомобільну промисловість Італії, ймовірно, буде значним, оскільки продажі електромобілів становлять лише від чотирьох до шести відсотків від загальних продажів автомобілів. Італійський уряд сподівався, що залучення китайських інвестицій допоможе зламати домінування французького Stellantis на італійському ринку та забезпечить необхідний поштовх для технологічних можливостей країни в сфері електромобілів. Ширший вплив торгового спору між Китаєм та Є С на світову індустрію також починає ставати зрозумілим, з побоюваннями, що цей спір може уповільнити перехід до чистіших, зеленіших форм транспорту. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року продажі китайських електромобілів у Європі впали майже вдвічі в порівнянні з попереднім місяцем, досягнувши найнижчого рівня за вісімнадцять місяців.
Інші китайські автовиробники шукають способи пом'якшити наслідки тарифів, такі як будівництво місцевих заводів у Європі, або перенаправлення своїх зусиль на інші ринки, де попит на електромобілі швидко зростає. Європейський Союз ввів мита на китайські електричні автомобілі, щоб створити значний бар'єр для китайських виробників. Мита варіюються від сімнадцяти до тридцяти восьми відсотків в залежності від виробника автомобілів. Вплив цих мит на продажі китайських автомобілів є невизначеним, але деякі китайські компанії можуть все ж отримувати прибуток, навіть незважаючи на мита, що досягають тридцяти відсотків. Реакція Китаю на ці заходи була продуманою, причому Пекін сигналізував про свій намір відповісти, націлившись на ключові сектори європейської економіки, такі як розкішні товари. Це викликало занепокоєння в Світовій організації торгівлі та погіршило суперечку між Брюсселем і Пекіном. Китай також розпочав розслідування щодо антидемпінгових заходів стосовно експорту європейського бренді, включаючи французький коньяк як прямий удар по Франції, одному з основних прихильників введення вищих мит на китайські електричні автомобілі. Станом на сьоме листопада імпортерам необхідно буде надавати гарантійний депозит китайській митниці під час імпорту бренді, що походять з блоку. Міністерство торгівлі Китаю оголосило про впровадження тимчасових мит на імпорт бренді з Є С, які коливаються від тридцяти відсотків до майже сорока відсотків. Очікується, що французький коньяк зазнає найбільших втрат, оскільки він становить до дев'яноста п'яти відсотків європейського експорту до Китаю. Китай, який є другим за величиною ринком Є С, також викликає занепокоєння у м'ясній промисловості, агромолочному секторі та автомобільній галузі. Китай виступає за податок у розмірі двадцяти п'яти відсотків на автомобілі з великими двигунами європейського виробництва, що суттєво вплине на німецьких виробників, таких як Mercedes та B M W.